Вітаю гостей та підписників каналу Мій квітник. Мене звати Наталія. Я вдячна всім за перегляди, за ваші коментарі та вподобайки. Це відео про те, як виглядає мій садок на кінець липня 2024 року, про те, як він пережив спекотні тижні, які зміни в ньому відбулися. Я хочу зберегти це відео для того, щоб можна було взимку переглядати, планувати якісь зміни. Я сподіваюся, що я матиму цю можливість працювати в своєму садку, висаджувати і доглядати рослини і знімати відео, якими ділитися з вами. Відео про садок, який я вирощую на невеликій ділянці у селі. Повторне цвітіння троянд не може не радувати. Звичайно, воно не таке масове, як перше, і не таке пишне, як минулого року, але і на тому спасибі. Троянда Homage Barbara дуже добре себе показала в цьому сезоні. Вона в мене другий рік. Цього року в неї надзвичайно пишне цвітіння. Квіти невеликі, але їх багато. Хочу ще підсадити до неї гіпсофілу багаторічну і, гадаю, це буде гарним доповненням до цієї троянди. Мені подобається, коли цвітуть хости. Особливо, коли вони ось такими білими, великими дзвіночками квітують. Ну хіба ж це не красиво? Тінистий куточок саду виглядає вже більш сформованим, ну і йому вже четвертий рік. Хоча, звичайно, робота ще не завершена, але мені вже подобається результат.
Цій волотистій гортензії уже, напевно, років 5. Придбала я її маленьким таким черенком, маленьким саджанцем. Квітує вона в мене третій рік, і ось цього року вже можна побачити її красу. Але це ще, звичайно, не пік, не вершина її досконалості. Заглянемо і на городні грядки. Я намагаюся урізноманітнити посадки на них красиво квітучими рослинами. Наскільки мені це вдається, подивіться самі. Кінець липня, а в мене вже почали квітувати жоржини, як і, напевно, в багатьох садівників. З придбаних мною навесні бульбин зацвіла одна помповидна жоржина, і я радію, що вона таки помповидна. На момент, коли вийде це відео, друга цибулина гіпеаструму вже відквітувала. І ось, як бачите, він теж відповідає заявленому сорту. Спасибі магазину Флоріум. Не підвели.
На грядці, яка звільнилася після збору урожаю гороху, цибулі і чеснику, я висадила капусту, стручкову квасолю і посіяла чорну редьку, дайкон і трохи кропу. Кріп, звичайно, зійшов поганенько через те, що стояла страшенна спека і було недостатньо вологи, але все ж таки є, і невдовзі можна буде уже збирати свіжу молоду зелень. Ось так квітують майори, вирощені з власного насіння і посіяні в городніх грядках. А це ще один мій квітник, який я почала створювати минулого року, і він буде в мене у фруктовому саду. Ось так же красиво квітує троянда Дафна. Назву цієї троянди я, на жаль, не зберегла, але вона дуже ароматна і надзвичайно красива. Трояндова алейка, яку я заклала минулої осені, цього року вже більш нарядна. В основному я висадила тут троянди японської селекції, оскільки вони більш витривалі. І плетисті в мене тут ще троянди є. Сподіваюсь, наступного року це буде ще яскравіша ділянка мого саду.
Пізні заморозки, на щастя, не вплинули на мою яблуньку. Це одна з моїх найстарших яблуньок в саду. І ось така вона рясна і порадувала мене багатим врожаєм. Хоча на вулиці стоїть страшенна спека, але одного вечора в небі літньому я побачила ось такі зграї ластівок. І це вже перший дзвіночок про те, що десь не за горами осінь. На цьому я прощаюся з вами, друзі. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за ваші підписки, за коментарі і вподобайки. До зустрічі!